Зараз ми подивимось, як мої учні засвоїли правила протипожежної безпеки.
Якщо пожежа все ж таки виникне, дійте наступним чином.
Насамперед не панікуй і при виявленні пожежі повідомити необхідно бистро вчителя або якогось дорослого у школі.
Здійснити виклик в пожежну охорону за номером 101.
Перед дзвінком необхідно заспокоїтись.
Вам обов'язково дадуть відповідь і уважно вислухають.
Що потрібно сказати під час виклику пожежної охорони?
Повідомте адресу.
Повідомте місце горіння.
Повідомте об'єкт горіння.
Повідомте, чи є небезпека для людей.
Повідомте своє прізвище та телефон.
Говоріть по телефону чітко та не поспішає. Невелике загорання спробуйте загасити землею, піском або водою.
Не намагайтеся загасити сильну пожежу.
Вікна відкривати не можна, так як кисень посилює вогонь.
Негайно вийти з приміщення.
При задимленні закрийте ніс та рот вологою хустинкою або шарфом.
Лягайте на підлогу і повзком пробирайтесь до виходу.
Якщо ви не можете вийти з приміщення, залишайтесь в найбезпечнішому місці.
Закрийте двері та заповніть щілини речима, щоб зменшити потік диму.
При загоранні та пожежі не слід
переоцінювати свої сили та можливості.
Ризикувати своїм життям, рятуючи майно.
Займатися гасінням вогню, попередньо не викликавши пожежників.
Гасити водою електроприлади, що знаходяться під напругою.
Ховатися в шафках, коморах та забиватися в кути і так далі.
Необхідно стежити за тим, щоб на території школи не накопичилися різні горючі відходи, сміття, старі парти, столи, стільці, листя тощо.
Пожежа – це страшне лихо, тому запам'ятайте ці правила.
Не грайте сірниками.
Не забудьте вимкнути праску чи чайник, коли виходите з дому.
Не розпалюйте багаття без дорослих.
Про необхідність евакуації в школі повідомляється умовними знаками два коротких та один довгий дзвінок.
Що не можна робити під час тривоги в школі?
В жодному разі не допускайте паніки.
Час прибуття пожежних у місті не перевищує 5-7 хвилин з моменту повідомлення.
Запам'ятайте, краще попередити пожежу, ніж потім ліквідовувати її наслідки.
Перевіряйте електричні пристрої та електропроводку.
Не вмикайте в одну розетку кілька потужних електроприладів.
Це може призвести до перенавантаження електромережі та займання.
Вчасно замінюйте несправні вимикачі, розетки та електропроводку.
Тепер я за своїх учнів спокійна. Я впевнена, що вони знають правила протипожежної безпеки.